Ну що, друзі, опалубку виставив, це найголовніше, все в рівень. Зараз перші кирпичі, будівельне сміття вже розкидав. Зараз покажу, як виглядає. Це в подальшому буду дробити на більш маленькі часточки та потім буду його засипати. Перепад доволі таки великий, перепад в мене є там навіть тридцять і навіть трошки більше сантиметрів. Тобто повністю зараз буду все це застилати будівельним сміттям, ну а надалі вже заливати. Під низом у мене плівка, також плівка бувша у використанні. Поки що жодних коштів на це все не витрачав, не затрачав. Сподіваюся, сьогодні попрацюю ще над будівельним сміттям, щоб його навозити, назасипати, а вже завтра буду робити стяжку. Ну що ж, друзі, вчора позакидував весь все будівельне сміття, яке в мене було. Зараз почнемо з крайньої точки, почнемо заливати. Я там трошки кинув сітку, в подальшому також буду все робити з сіткою. Зараз трошки поближче підійду, покажу. Ось так воно все виглядає. Стяжки приблизно вийде там десять-сім сантиметрів. Також буду її періодично вібрувати, щоб заповнити весь простір, щоб нічого, так скажемо, не було ніяких пустот. Отже, така ось купка вже є. Це небагато, це тут двадцять три тачки. Сьогодні ще відвезу сімнадцять, та й, в принципі, буде нормально. Кожен день буду старатися по двадцять тачок тягати.
Ну що, друзі, продовжуємо заливати. Зараз кину ось таку невеличку сітку п'ять на п'ять, щоб трошки краще трималася сама плита. Воно, в принципі, у мене тут нічого не буде, ніяких вібростанків і так далі. Можна було б і так залити, але для впевненості роблю ось так от. Е, також сьогодні придбав будівельний міксер. Давно потрібно було це зробити, тому що я все робив перфоратором. Дніпроемовський. В принципі, дуже-дуже-дуже гарно крутить. Все мені подобається. Можна було б, звичайно, купити бетонозмішувалку, але бетономішалка коштує трошки дороже, трошки дорожче. Та й потім куди її дівати, а це просто скрутив. В майбутньому, можливо, також ще десь пригодиться. Хоча, хоча в мене тут роботи, я ж кажу, мені потрібно все тут ще позаливати, повністю весь двір. А так крутить доволі гарно, якщо порівняти з перфоратором, то взагалі пісня.
Зараз пісок повністю просію. Є в мене ось така от приспособа. Зараз буду вже заливати, робити фінальну стяжку. Мені, в принципі, потрібно зробити, щоб воно було рівненько, навіть якщо десь трошки трісне, то нічого страшного. Тут залишилося вже буквально там сім-десять сантиметрів. Також буду використовувати на фінальний мій прошарок щебінь. Ну і буду додавати тепер три до одного. три піска, один цемент. Цемент використовую п'ятисотий. Зараз стараюсь максимально оптимізувати та пошвидшити сам процес. На дворі, звісно, це йде трошки швидше. Вже додав два відра піску по дванадцять літрів, одне відро цементу, також дванадцять літрів. Зараз все це перемішую швиденько та потім буду додавати щебінь, а потім знову ж таки буду додавати ще одне відро піску. Перед цим додаю пластифікатор до самої води. Все, тепер зараз буду висипати та гладілкою все це розрівнювати.
Ну що ж, друзі, я вже майже завершую. Приблизно залишилась година роботи. Зараз покажу, як розкидав, як розгладив. Зараз буду робити останній заміс чи крайній заміс, неважливо як, і буду його повністю стягувати. В останній заміс додавав, додавав дуже багато пластифікатора, щоб воно рівненько, гарненько лягло та гарно тягнулося. Зараз все покажу. Отже, пісочок також я прочищав. Пісочок у мене очищений вже, тому що коли заливав перші, перший слой, то не прочищав. Ну, там дуже багато попадалося бур'яну, приходилося його вибирати. Ну, цей слой вже вичищав, це я просто гладилкою зараз пройшовся. Зараз буду останній заміс вже майже зроблено. Дуже добре допомагає мені будівельний змішувач. Дуже класна штука. Тобто зараз буду все стягувати. Знову ж таки додав дуже багато пластифікатора, буду його робити трошки-трошки жиже і потім все стягну. Це приблизно старався все швиденько залити, буквально там за три години, щоб воно все було ще таке ріденьке, живеньке, щоб можна було його нормально стягувати. Ну що ж, друзі, порівняв все шпателем та гладілочкою. Звісно, не ідеально, але мені потім для плитки тротуарної буде вдосталь. Потім підсохне, зніму саму опалубку та покажу, як виглядає. Ну що, друзі, пройшло п'ять днів після того, як я залив стяжку, вона вже затверділа, вже можна ходити. Але поки що вирішив опалубку не знімати. Зараз покажу, як виглядає. У мене зараз погода трошки зіпсувалася, трошки сировато. Але я залишу цю опалубку на двадцять вісім днів, ну тобто ще двадцять три дні, нехай підсихає, потім нормально все познімаю та все покажу. Без маяків робив.
В принципі, все рівненько, все як хотів. Там є незначні полоси. Я навіть щухувати їх не буду, тому що зверху ще буде йти плитка тротуарна. Думаю, також, звичайно, коли познімаю саму опалубку, можливо, будуть там якісь раковини, але то я все буду замазувати, підмазувати. Е, також буду тут заливати, ще підливати десь посередині, тому що двір потрібно мені буде залити. Двір у мене величенький, також буду все це заливати. Ну, в принципі, витратив на все це тринадцять мішків цементу, е, витратив пластифікатор шість, шість літрів. Там трошки більше все вийшло, ніж дві тисячі гривень. Результатом задоволений. Пісочку в мене залишилось дуже-дуже мало. Ну, піска сюди пішло, мабуть, ну, куби два. Десь так. Будемо працювати далі. Ставимо, будь ласка, лайки, підписуємося. До нових зустрічей. Всім дякую за перегляд.